Друзі, вітаю на каналі. Щось давно не було відео. Треба зробити одну приспособу, щоб різати дрова. Маємо 6-метровий кутник, не кутник, квадрат. Хто каже профтруба, 6 на 6, стінка 3 мм. Залишився в мене з забору. От ми з нього і використаємо. Далі два кутники 70 на 70, 30 на 30, болгарка, рулетка, олівчик. Поїхали, ріжемо. Поріжу, покажу. Так, друзі, порізав я. О, раз, два, три по 1,50 м. Раз, два по 60. Кутик 30, зуби 25, ті кутики 30 по 30, тії по 20. Ну і тії десь по 10, то вже такі обрізки. Добре, починаємо зварочної роботи. Зварую, показую. Так, друзі, я його зварив, але вже темно, ніч. Вже не хотів то все знімати. Завтра зрання зніму всі розміри, все, покажу, як воно тримає, як на нім добре різати. Я вже от поекспериментував трохи, вже нарізав таку купку невеличку патичків. О, електрична пила в роботі. Отака приблуда. Супер. Добре. Дивимось далі. Зрання продовжимо. Друзі, вітаю на каналі. Настав другий день. Як обіцяв, показую такий агрегат, щоб різати патики. Значить, довжина рамки. О, довжина рамки, то його 1,50 м на 72. О, 72 і 150. Довжина по висоті аж до самого верху О, є. О, 149 вийшов. Там десь 150, 150. Так, то є. Довжина отих бокових по 3 см. О. О, 3 см. Довжина того кутника 70-го так само 3 см. Під низ дав, квадрат лишався, до того квадрата, о, 30 см квадрата. Зуби 70-го кутника також 22,5 см. Того квадрата 7 см. Ну, то вже з чого лишилося, вже робив, до того виходить, о, так, також 7 см. Там розкос дав додатковий. Ну, от таке чудо. Чудо знімається. Отам так само варений той же 70-й кутник. Так що воно знімається. О. О, його можна зняти. Добре. Зараз покажу в роботі, як то воно, що то воно.
Ось така, друзі, приспособа. О, роботу свою робить. Супер. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення.